Доброго дня! Це я робив прищепу весною. Я показував у своїх відео. Це я прищепив ВСЛ-2 до сильнорослої дички, в общем, черешні. Хочу, щоб вийшло десь якась середньоросла деревина, щоб коренева система була потужна. А надземна частина раніше в плодоношення вступила. Отак прижилося. Вже я розмотаю, зараз відріжу верхню частину. Та що дичка. І вже нехай веселка розвивається. Так. Зараз саме головне ще не зломити її. Було б взагалі дуже добре. Потрібно зачепити трошечки місце прищепи. Так, і зараз чим зверху заможу.